Є багато таких будинків, до яких ми приходимо, стукаємо, чекаємо, але людей там немає.
Добрий день.
Добрий день.
А ми по поводу евакуації до вас. Ви не будете?
Куда?
Ви бажаєте евакуюватися?
Пока я не могу вообще.
Поки що не бажаєте, так?
Весь дом був пустий.
Угу. А зараз?
Одні коти й собаки, а тепер усі поверталися.
А ви теж, да, виїжджали і повернулися?
Да, потому що робота обязує.
Якщо потрібна буде допомога у виїзді, телефонуйте.
Нема куди собаку діть, нема куди діть двох котів, нема куди діть курей. Вася, пошли додому.
Власне, так і відбувається дворовий обхід. Сьогодні ми працюємо у Ворожбі, у прикордонному місті на Сумщині, яке постійно росіяни обстрілюють. Особливо місяць тому, травень, пройшов дуже складно для місцевих, адже ситуація загострилася і обстріли були щоденні, особливо ворог скидував каби на вулиці. І сьогодні ми приїхали сюди разом з Червоним Хрестом, щоб зробити дворовий обхід. Зазвичай ми в своїх відео показуємо, як живуть прикордонні села, міста, як відбувається евакуація. А сьогодні саме приїхали, щоб походити по будинкам і показати, як відбувається цей процес, коли людей закликають евакуюватися, їх інформують, якщо вони не знають номери телефонів, організації, які це все роблять. Тому, власне, разом з Червоним Хрестом, міською адміністрацією і поліцейськими ми будемо ходити по хатах і інформувати людей про евакуацію. Власне, так і відбувається дворовий обхід. Як часто ви робите такі дворові обходи?
Ну, справа в тому, що спочатку з 5 травня ми спочатку проводили евакуацію родин з дітьми, так як було в розпорядженні. В першу чергу евакуюються маломобільні і родини з дітьми. Ну, на даний момент родин з дітьми у нас немає.
Немає.
На території міста Ворожби.
О, у мене
Ось і я.
Добрий день.
Добрий день.
А ми по поводу евакуації до вас. Ви не будете, а відмову напишемо? Напишемо, мені паспорт треба.
А у вас діти неповнолітні є?
Немає.
Скільки вас живе?
Ну, двоє.
Ви вдвох.
Ну, тільки в мене чоловік не тут приписаний, він
Ну, живе двоє, так?
Живе, так.
Да? Угу. У вас транспорт є? Машина?
Нема.
Нема?
А чого ви не хочете евакуюватися?
Куди?
А взагалі в разі такої потреби є куди виїхати? До родичів, знайомих, кудись в другу область чи район?
Ну, в разі потреби є куди.
А ви думаєте, що ще не наступила потреба? Ні? 15, 16. Відкрийте, будь ласка.
Будь ласка, можна зайти до вас і ви дасте паспорт, а я заповню.
Оце ми, оце проліска. Добрий день. Можна вас на хвилинку?
Добрий день.
А що ви хочете?
Хочу спитати, чи ви знаєте, що в Ворожбі оголошена евакуація?
Ну, знаємо, так А ми евакуйовані.
І які у вас плани?
Туди-сюди ходимо, їздимо. Так що Нема.
У вас маленькі діти є? Скільки у вас проживає?
Двоє.
Двоє?
Да.
Допомога в евакуації якась потрібна?
Ні, не Да.
Ви самостійні? У вас транспорт є?
Да, є.
Ага, зрозуміло. Зараз підійде представник адміністрації з поліцейським. Якщо ви не хочете евакуюватись, ми напишемо.
Ні, ну я вам кажу, що ми туди-сюди їздимо, зараз що городи приїхали сюди, а ми вже не вдома.
Я розумію, то і вас тут немає, ви вже евакуйовані.
Да, ми вже де.
Це тимчасово.
Да, да.
Все зрозуміло. Дякую. Вас двоє.
Да, нас двоє.
Добре.
Угу.
Тоді все.
Тут нема нікого, вони в Сумах, А там ніхто не живе, помер він.
А там? Все зрозуміло. Угу. У вас 16-та квартира, так? Да? Угу. Все, дякую, на все добре.
Ви бажаєте евакуюватися?
Поки ні, я не можу взагалі.
Поки що не бажаєте, да? Ну дивіться, якщо ви не бажаєте, зараз тоді нам можна написати відмову, що поки що ви не бажаєте. В разі виявлення такого бажання ми оставимо вам буклетик, і ви можете тоді звернутися по телефону, зв'язатись, і якщо буде потрібна допомога, вам її нададуть. Дайте, будь ласка, паспорт ваш.
Візьміть, будь ласка, там телефони.
Надо паспорт.
Ну, надо вписати дані ваші і винести паспорт. Так, це ж третє.
Третя.
Напишіть, що не хочете. Паспорт візьміть, будь ласка.
І ми вам ви оставили?
Оставимо вам телефони, якщо що, будете нас кликати.
Надумаєте, ми приїдемо, заберемо.
Ось візьміть, будь ласка. Тут багато телефонів різних.
Можна на любий дзвонити.
Ми, як буде вже зовсім погано, то ми поїдемо на Чернігів, під Чернігов.
Угу.
Там у нас є родичі.
Ну, до Чернігова якось же доїхати треба, звідси ж треба якось виїхати.
Ну, поїздом ще як буде поїзд їхати.
Як буде поїзд, а як не буде.
Ну, ми будемо дивитися, що буде, то будемо тікати.
Давайте паспорта напишемо, що щас не поїдемо.
Навіть якщо люди і виїхали, дуже помітно, що дехто часто повертається, тому що погляньте на територію будинків, в яких фактично немає людей, там одна-дві, але клумби дуже доглянуті, квіти квітнуть, і садки також все дуже чисто і гарно. Тобто люди в першу чергу піклуються після своєї безпеки про городи та господарство. Бігає багато котиків, собачок, навіть і сусідських годують постійно, щоб ніхто не залишався голодним. Добрий день!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ви тут проживаєте?
Да.
А чому не виїжджаєте? Знаєте, що зараз евакуація з Ворожби?
Знаємо. А ми евакуйовані временно, приїхали трохи підуправитися.
Лад на городі навести.
Да.
А куди виїжджали?
На Суми до брата.
Угу. А зараз оце коли сюди в Ворожбу приїхали назад?
Ну, якщо чесно, неділю назад.
І оце вже тиждень тут живете.
Да.
А чому? Що у Ворожбі тихіше стало?
Тихіше, да.
Можете більше розказати, наскільки порівняно з перед...
Ну, порівняно, ну, десь процентів на 70 даже тихіше. І ночью, і днем.
Так що ви далі плануєте? Буде тут поки?
Ну, поки да. Буде гучніше, значить,
Знову?
їхати є куди.
Угу. А ви самі виїжджали чи з кимось?
Я сама, да. Я сама живу. Діти в мене в Одесі живуть. Теж нікуди не евакуюються, на роботу ходять.
І так, мабуть, більшість це повертається тимчасово на городи.
У нас, я вам скажу, только одна женщина осталась. Это, ну, я тогда приїхала, вона одна була, ну їй вже під 90, і вона дома була. А то весь дом був пустий.
Угу. А зараз?
Одні коти й собаки, а тепер усі поверталися. Временно. У нас дві собаки в домі і сім котів.
Зрозуміло. Да, я бачу, у вас котів дуже багато.
Да. Ну, що зробиш, якщо вони вже є, треба їх кормити.
А ви теж, да, виїжджали і повернулися?
Да, потому что работа обязує. Дистанционно в нас не приветствуется.
А де ви працюєте, ще не можете?
З залізниці.
Зрозуміло. А розкажіть, куди виїжджали?
Суми. В сторону Бурині.
Вам є там до кого?
В Сумах подруги, знакомі.
Угу. І скільки ви там пробули?
Ну, приблизно місяць. З 12 травня, коли в Ворожбі була жесть.
Що можете сказати зараз про Ворожбу?
Хорошого нічого. Якщо місяць назад, то зараз спокійніше. Последні дні і ночі. Хоча теж страшно.
Як сьогодні ніч минула?
Добре, я сьогодні ніч працювала. Шахеди летіли, ну, мимо. Десь близько підвал, коридор, туалет, ванна.
Так ви поки не їхатимете, тут будете працювати.
Ні. Да. Мені треба. Як вам сказати, <laughs> рассчитаться, наверное, щоб уїхати насовсем.
А ви думали над цим? Хочете?
Думала. У мене теж 4 кота. Робота, яку я исполняю з чесною совістю.
Так ви не хотіли повертатися, це тільки через роботу, так?
Ну да, так і бігали. Туда-сюда, туда-сюда. Потому что без работы сейчас никак.
Окрім роботи, ще чим тут займаєтеся? Розкажіть.
Квіти, город, город.
А це ваші? Де ваші квіти?
Це все. Це все. Могу на городі показать.
Давайте пройдемо.
Пойдем.
Ви ще й за городом встигаєте, да?
Конечно.
Дивитися.
Человеческая натура. Трудолюбивость. Це моя грядка. Це грядка. Це теж грядка. Це все моє хазяйство. Тут лілії, тут ромашки, тут малина, огірки і так далі.
Багатенько, як для однієї людини, ще й з роботою такою тяжкою.
Ну, співаємо все.
Гарно дуже. Квітів багато.
Да. Работа отвлекає вообще. Погані мысли отгоняє, если честно.
Так і розвантажуєтесь.
Да. Раньше був акваріум на 150 літрів. Потом одне время света не було, рибки.
Угу.
Остачу отдала. І все.
Тепер лише з городом. І котами.
Тепер лише городом і 4 кота.
Обійшли багатоквартирні будинки, де ще були люди, а тепер йдемо по житловому сектору. Заходитимемо у хати, щоб запитувати у людей, чи знають вони про евакуацію і чи готові виїхати.
Добрий день. А ви де проживаєте?
Розбита хата. Нема ні криші, ні хати. Хата згоріла.
Мгм. Ви евакуюватися бажаєте?
Запиши адресу.
Я працюю в Білопіллі в первинці електрикою.
О, ага. То есть,
Так що, хто знає, як я буду із Сум на 8 часов їздити маршруткою, теж опасно.
так як ви працюєте, можливості. Ну, то есть із-за роботи ви поки що не можете виїжджати.
А що без роботи тоді? За що я буду купляти і їсти собі?
Ні, там ніхто ж вам, ми ж за що ж і питаємо вас.
А жінка пострадала, зараз он тільки виписали, сьогодні шви поснімали.
А де вона знаходиться?
Осколочно. А?
Де вона знаходиться? В лікарні чи вдома?
Вона знаходиться в лікарні, в обласній, у хірургії.
Ну, то вам таку бумажечку. Тут є кілька варіантів телефонів. Якщо потрібна буде допомога в виїзді, телефонуйте. Якщо так складеться, що хочете виїхати, а самі не можете, кличте на допомогу.
Дзвонить, да?
Да, можете телефонувати, хоч в міську раду звернутися, хоч до нас в лікарню. Там наш кабінет. Я вам оставлю візиточку на всяк випадок.
Можна позвонити, якщо що, да?
Да, можна буде телефонувати.
Аліна.
Хазяєва. Наверно, тут не все, бо щось воно бур'ян даже на ступеньках росте.
Заросло все, да? Давай там постукаємо. Песа нема.
Та ні, не, якщо хтось би трава була.
Саме зараз багато людей повернулися назад у Ворожбу. А роблять вони це з декількох причин. По-перше, говорять, що зараз стало значно тихіше, ніж було, наприклад, місяць тому. Немає вже постійних таких вибухів, пусків кабів, як було раніше. А також повертаються через роботу, тому що, звичайно, що деякі підприємства продовжують працювати, і працівники там потрібні. Ну і ще одна, мабуть, основна причина – це, звичайно, городи. Зараз сезон, червень, люди всі посадили картоплю і повертаються далі дивитися за своїм господарством, вирощувати овочі. Саме тому це такі основні причини, які нам розказують місцеві, коли ми до них підходимо і запитуємо, чи будуть вони евакуюватися, а вони говорять, що вони вже евакуювалися, але повернулися. Це така більшість.
Тут собака є. Я знаю цей будинок.
А, це дід тут аж, Федора Федорович.
Це дід тут живе? Да. Добрий день. А ми знову до вас.
Здрасте.
А ми до вас
Да.
Да, в ранковий час.
почти в ранковий час.
Федорович, відмову будемо писати від евакуації?
Да.
Чи поїдемо в евакуацію?
Чи поїдемо у Суми, у квартиру?
А по большому счету, мне уже, я так сильно заболел, я чувствую, я еще максимум полгода проживу, это максимум. Так что лучше, я тут помру.
Да ви ж мені казали, що подругу у мене немає, що хочете жениться.
Було год назад, от коли 69 було, <laughs> ще можна було.
Невесту надо нужно.
А тут за рік так все поїхало.
Дров купили?
Да, і є там нарубані, там дров хватит.
Запас є?
Топить нікому буде, понимаете. Ну, побачимо, сейчас. Все, я не знаю.
Письміть.
Вот, да.
Так не будете все-таки їхати, будете тут, да?
Да.
А ви виїжджали чи ні?
Ні.
Постійно тут.
Я вообще не вижу. Я тут, і мене жінка жила тут, і син жив, всі тут. Це я тут все, що приготував, все тут. Зараз я построїв тут ще одну хатку, там у мене ванна, туалети, і стиралки, ну, заборудував, каналізацію.
Самі все зробили.
Да, все тільки в житті. А жінка вмерла в мене, син умер. І я сам тут, я ще так кріпився туди-сюди, я це. Года свої беруть.
Головне, кріпіться.
А я вас понимаю, я теж так кажу, які були постарше, говорю, главное крепиться. Ваше дело сказать, а моє все. От тож город я ніколи людей не нанімав, а то сили нема, голова кружиться, не можу нагнутися.
Знайомий допомагає, так?
Да, ну, я йому допомагав, теж хорошо.
Як бачите, є багато таких будинків, до яких ми приходимо, стукаємо, чекаємо, але людей там немає. Може бути навіть і відчинено, але все одно ніхто не відзивається, нікого не чути. Ось тут собака гавкає, можливо, є люди. Але навіть буває, наявність тварин в домі не означає, що там є люди. Бо все ж таки є, що покидають. Але, звичайно, що найгірше тоді, коли вони не відв'язують своїх собак, а вони залишаються в будинку.
Виїхати.
Нема куди собаку діть, нема куди діть двох котів, нема куди діть курей.
Ну, дивіться, є що так, тоді треба написати відмову, що ви поки що не бажаєте виїжджати.
Курица.
Вдруг надумаєте, тоді можете звернутися хоч до нас, хоч міську раду.
Це потім буде.
Давайте ми вам телефончики оставимо.
Отут телефончики багатьох служб.
Ага. Яка це? Ага.
От по будь-якому дзвоните,
Це
Це провулок?
якщо треба буде, ми
У мене є куди виїхати. І в Вінниці є, і в Дніпропетровській є, і в Германію є виїхати.
До родичів, да? О, то взагалі
Ну,
паспорт зробили?
було.
є.
Да, думайте.
Так не хочеться з
Так.
Ні.
дому уїжджати, якби ви знали як.
Все буде добре, та ми знаємо.
Ми знаємо, бо ми вже теж плануємо.
У нас під Сумами ви знаєте, що твориться.
Та знаємо.
Все, до побачення.
До побачення вам. Вася, пошли додому. Пошли, додому. Рябка, а ти? Давай, заходи.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий.
Ми до вас з приводу евакуації по місту Ворожба. Ви ж чули, що зараз проходить евакуація?
Ну, я чула.
Чули. Ви бажаєте, не бажаєте виїжджати?
Ну, я вообще ВПО, я в Сумах.
А ви в основному Сумах, да?
Да, я в основному в Сумах.
А сюди?
Це я приїхала, в мене город, я приїхала тут, тому що на городі я виїжджаю, да.
А, подивитись, як на городі. Ви проживаєте в місто Суми в основному, да?
Так що, да. Я приїжджаю оттуда.
Понятно.
Я сьогодні утром, вчора, сьогодні утром, считайте, приїхала, а це зараз на городі.
І будете виїжджати далі на Суми?
В даний момент. Да, я там постійно.
А коли будете повертатися?
Вообще, в Ворожбу?
Ні, назад. Ви ж говорите, що евакуйовані. От ви сюди приїхали, а назад коли будете їхати?
Ну, поїздом вечором без 24. У 4:15 прийшов.
Сьогодні.
Він оттуда приходить. У 4:15 він відправляється.
А номер
І ви постійно так потягом?
Да, я мотаюся туди-сюди. Я нічого поки ще не забираюся, ну а там вдруг чого я спланую, я скажу.
вдруг ви там сплануєте, только заранее, пока нормально. Бо если обостряется обстановка, ми тільки людей.
Да.
А если так, як зараз, то можна
Ну, ясно. Я вас поняла.
виїхати. Так що думайте.
Так що.
Не хотів. Віслоухі, да.
Процес дворового обходу насправді складний і набагато довший, ніж сама евакуація. Тому що треба самим ходити по будинкам, по квартирам, чекати, поки люди відчинять, з кожним спілкуватися. Якщо люди відмовляються евакуюватися, потрібно написати відмову, для цього потрібні дані паспорта. Тому це займає достатньо багато часу. От ми зараз працюємо вже практично 4 години з 9 ранку, і от майже вже година дня, і ми ще не все завершили.